Ще один приклад, він мене колись вразив. Це приклад якраз, як художні речі можуть впливати на роботу. Це е, Азулік, це Мексика, це Тулум і це витвір мистецтва, тому що це сплетені витвори мистецтва. Да? Як виглядає? Отак. Це вхід. Да? Я був справді вражений. Люди побудували готель в джунглях з джунглів. Це готель, який будувався без генерального плану, і готель, який будувався, в принципі, без архітектурного плану. От як воно йшло у них з голови на перших порах, так воно йшло. І воно розвивається вже двадцять років. двадцять років. Воно набуло величезного масштабу. Я от сьогодні був у них на сайті, перевіряв. У них арт-події, у них кулінарні гастротижні, у них спеціальні івенти для весілля, у них е- вже резиденс є. Це все таки чудернацьке мистецтво, але я не пам'ятаю бренд. Мені здається, був Шанель або щось такого формату, капсульна колекція спеціальна для Азулік, маленький бутік прямо в готелі. Чудернацтво працює і створює цінність. Мені дуже подобається вираз «Don't ask if you are crazy». Не питай, чи ти божевільний. Ask if you are crazy enough. Питай, чи ти достатньо божевільний.